Холодний душ давно відомий тим, що приносить багато користі для здоров'я. Дослідження, опубліковане в 2007 році, показало, що холодний душ може знижувати рівень депресії. Були навіть припущення, що холодний душ може бути навіть ефективнішим, ніж антидепресанти. Інше дослідження 1993 року показало, що холодний душ зміцнює імунну систему, збільшуючи кількість білих кров'яних тілець у вашому тілі. Це ж дослідження показало, що у чоловіків, які приймали холодний душ, підвищувався рівень вироблення тестостерону. Але є надзвичайно важлива перевага холодного душу, про яку люди рідко говорять. І це здатність тренувати себе постійно виходити за межі зони комфорту. Уявімо собі коло. Усередині цього кола знаходиться все, чого ви коли-небудь досягали, відчували і з чим мали справу. Це речі, в яких вам комфортно робити, як от переходити вулицю або користуватися мікрохвильовою піччю. Це речі, в яких ви впевнені, коли робите. Ці речі вас не лякають, вони вас не турбують, вони не змушують вас двічі подумати, перш ніж ви підете вперед і зробите це, тому що всі ці речі знаходяться всередині вашої зони комфорту. Все, що знаходиться за межами, це абсолютно інша історія. Ви починаєте пітніти, ви починаєте метушитися, ви починаєте сумніватися в собі. І це тому, що все, що там знаходиться, ви не впевнені, що станеться. Ви не впевнені, чи зможете ви досягти успіху чи ні. Але це нормально. Кожен страх, який ви долаєте, кожне нове завдання, за яке ви беретеся, кожен виклик, з яким ви стикаєтеся віч-навіч, ви ростете як особистість. Ви стаєте мудрішими і впевненішими, коли ви відходите все далі і далі від своєї зони комфорту. Чоловіки і жінки, про яких ми читаємо в підручниках історії, це чоловіки і жінки, які виходили далеко за межі своєї зони комфорту. Холодний душ підводить вас до самого краю вашої зони комфорту. Ваше тіло природньо боїться холоду, і це те, до чого потрібно довго звикати. Тож кожного разу, коли ви заходите в душ і дивитеся на цю ручку, ви відчуваєте страх. Виправдання того, чому ви не повинні цього робити, починають вриватися у вашу голову. Всі ці маленькі дурні причини, чому це не найкраща ідея. Це еквівалент тому ж страху, який ви відчуваєте, коли у вас виникає ідея підійти до тієї симпатичної дівчини і поговорити з нею. Ідея зайнятися тим новим хобі, яке вас зацікавило, ідея піти в спортзал, ідея змінити спосіб життя, ідея попросити про підвищення. Бачите, коли ви приймаєте холодний душ, ви тренуєте той самий м'яз, який дозволяє вам сказати: ну і той що, якщо мені страшно, ну і той що, якщо мене трусить, я все одно буду продовжувати. Це той самий м'яз, який доводить, як далеко ви можете зайти в житті. Тож, чи будете ви застрягати у своїй крихітній зоні комфорту, завжди боячись невідомого, чи ви вирішите вийти назовні так далеко, як тільки зможете, і спробувати відчути цей світ у всій його красі? Чесно кажучи, вирішувати вам. І все починається з холодного душу.